Літо добігає свого кінця, отож в парку мікрорайону військового містечка відбулось урочисте закриття клубу вихідного дня. Захід був масштабним, феєричним, цікавим і пізнавальним, а підготували його працівники бібліотечної структури. Головною метою заходу було залучити дітей до читання книг. Проведено все було досить оригінально. Першим до дітей завітав людина-павук, аби дізнатися, чи читають наші діти. Далі пісні, танці, конкурси, вікторини, ляльковий театр – все про важливу роль книги в житті людини. Була запрошена на захід і письменниця, котра написала цікаву книгу про котів. Для дітей це було досить пізнавально, і вони ставили їй десятки запитань.
Чи сподобалось тобі е, спілкуватися з справжньою письменницею?
Так.
А що саме цікавого ти сьогодні взнала?
Я узнала, що таке порода сфінкс. До цього я не знала, що це таке.
Яку книгу написали? Покажіть нам, будь ласка.
Історія моєї мами. Е, ну, в цій книжці «Мама то я» і мої котики розповідають про мене е, ну, від свого, від свого лиця. Тобто то розповіді котиків про е, людей, як ми про них турбуємося, як ми з ними спілкуємося, е, про свої проблеми, як вони люблять бавитися, як вони хворіють і так далі. Ну, тобто, ж- моє життя з їхніми очима, скажімо так.
Е, Чи цікаве таке спілкування сьогодні з дітьми і що нового ви для себе взяли?
Е, Звісно, цікаве, ну, е, може, то не, ну, неправильно так казати, але дуже багато енергії. <laughs> Енергії, може, десь якогось натхнення. Тому що про шиншилу, про мейнкуна, то теж цікаво. О. От. Тому е, спочатку я писала тільки про своїх, а тепер я працюю над новою вже книжкою, там історії, е, буде історії підслухані в серці, то вже буде про е, людей від мого імені. І буде продовження історії моєї мами вже від, е, ну, від слів моїх нових вже улюбленців, які вже зараз є.
Присутні були на заході і місцеві народні майстрині.
Ця лялька – це м, особливий різновид ляльки. Ця лялька називається лялька удачі або лялька на щастя. Вона особливість має у своєму розмірі, має бути зав- заввишки п'ять сантиметрів, ну сім максимум. І, і особливістю є коса. Вона має довгу косу, в два рази е, довшу, ніж вона сама зростом. От так, така лялька такого розміру дозволяє бути завжди поряд зі своїм хазяїном. А господар може замовляти собі бажання.
Я впевнена, що ти робиш ляльку задля того, аби вона не тільки була твоєю подружкою, а ще щоб ти могла загадати якісь бажання, щоб вони збулися, так?
Так.
Поділися з нами своїми бажаннями, заповітними.
Я мрію про те, щоб наступив мир і ми жили в мирній країні.
Як тобі сьогоднішній захід?
Цікаво і дуже весело. Кожна дитина знаходить собі справу по душі.
Представники волонтерського загону «Паляниця» продавали свої смаколики, аби на виручені кошти закупити продукцію для виготовлення солодощів для наших Зе Се У.
Дівчатка, дуже вам велике дякую за те, що ви і сьогодні не відпочиваєте, а трудитесь для, для того, аби зібрати більше коштів для наших воїнів. Скажіть, будь ласка, скільки продукції сьогодні виготовлено і скільки вже продали?
Ми не важили, не рахували, але дуже все смачно, і ми кожного дня наближимо перемогу разом з нашими захисниками. Ми не маємо права відпочивати, хоч сьогодні неділя і святковий день, але ми тут з дівчатами і з завтрашнього дня, і кожного дня, поки до перемоги.
Скажіть, будь ласка, заради чого ви все це робите?
Зараз на наших хлопців, захисників. Дякуємо велике за наш ранок, за те, що в нас є можливість це робити, але ми робимо тільки для них.
Дай Боже, щоб скоріше настала перемога і був би мир. І ради цього ми це все робимо.
Майбутні художники теж мали можливість проявити свій талант і зайнятись улюбленою справою.
А є такі картини, які ти малюєш і передаєш нашим воїнам?
Да.
А що ти відчуваєш, коли передаєш цю картину? І що ти їм бажаєш?
Щоб вони були радісні і захищали нашу Україну. Щоб скоріше перемогли. Я малюю природу.
Кому хочеш подарувати?
Військовим.
Рибалки, як завжди, рахували свій улов.
Анечка, багато рибки ти зловила сьогодні?
Да.
А подобається тобі рибалка?
Да.
А на рибалку з папою їздиш чи з мамою?
Нет, с мамой только все.
Свято вдалося. Всім було весело, панувала гарна атмосфера, діти відпочили і паралельно зробили висновок, що потрібно багато читати, щоб багато знати. Тож нехай активний літній відпочинок, котрий був організований працівниками міського будинку культури, запам'ятається їм неповторними моментами, і вони з радістю розпочнуть новий навчальний рік. Ксенія Соболевська, Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.